Допомогти всім, хто цього потребує. Представники благодійної організації «Фундація Україна» разом з Мальтійською службою допомоги продовжують підтримувати жителів Запорізького регіону. Днями видали гуманітарну допомогу близько 300 сім'ям з Мелітопольщини.
Приїхала я з Мелітопольського району, село Якимівка. Отримала допомогу на старшого сина інваліда і гігієнічний набір.
У нас відбувається видача наборів гігієни загальної, дитячих наборів – це памперси, також матраси віком дітям від 0 до 3 та 3 до 7 років. Ми є партнерами Мальтійської служби допомоги. Завдяки їм ми маємо змогу допомагати як в Запоріжжі, також на прифронтових територіях. Ми надаємо допомогу вразливим категоріям, як ВПО, також відбуваються видачі в різних хабах та містах, там, де перебувають вимушені переселенці. На прифронтових територіях ми маємо змогу також віддавати допомогу і вразливим категоріям. Це люди з обмеженими можливостями, родини з дітьми, багатодітні родини. Також можемо видавати людям з 70+.
Цього разу видача гуманітарної допомоги відбулася на базі громадської організації «Меліта», що опікується внутрішньо переміщеними особами та надає їм всебічну підтримку, як гуманітарну, так і фінансову.
Ми допомагаємо нашим мешканцям міста Мелітополя та Мелітопольського району, які опинилися в складних життєвих обставинах. І ми допомагаємо їм гуманітарною допомогою, надаємо їм від різних наших партнерів підтримку у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Також є партнери, які допомагають оформлювати фінансову допомогу.